Більш детальний огляд Кубота G T п'ять для клієнта. Заодно викину в групу. Колеса, протектор хороший, має дрібні мікротріщини, але по кордам все хорошо, ходити ще будуть. Передні також мають дрібні мікротріщини, але також ходити ще будуть. Лакофарбове покриття в хорошому стані. Пробіг в нього тисяча вісімдесят одна мотогодина. Грунтофреза також в хорошому стані. Ножі незначний знос. Має блок управління горизонтом, має гідропідсилювач керма. Зараз заведемо, покажемо, як заводиться, як їздить. Десь тро-, десь трошки капот шатається, підскрипує, але я думаю, там можна щось підставити собі зробити. Десь вібрація йде. Запусти фрезу. Тихенько робить фреза. Всі функції працюють. А ну, гідропідсилювач. Одним пальчиком. Раз, раз. Чудовий трактор з дугою безпеки, в класному стані. Нагадаю, ціна такого тракторця шість тисяч триста умовних одиниць. Повністю всі функції працюють. Має він чотири циліндра. Дуже приємна ціна, як на нього. Швидкий розворот. Також ця функція працює, бачите, по заднім колесам. Трактор ідеальний. Якщо його клієнт, для якого знімаємо відео, не забере, то він буде в вільному доступі. Чекаємо на вас. Тиврівське шосе два А біля авторинка. До нової зустрічі.